Військовий облік на підприємствах Полтавської тергромади з наступного року перевірятиме спеціальна комісія. Таке рішення прийняли на засіданні міськвиконкому чотирнадцятого грудня. До складу цієї комісії мають увійти керівники Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П, представники міського департаменту з питань цивільного захисту, департаменту охорони здоров'я, освіти та поліцейські. Вже з двадцять п'ятого січня наступного року керівники підприємств, установ та організацій мають скласти та зареєструвати списки персонального військового обліку по групам військовозобов'язаних та резервістів.
Зараз величезне навантаження лежить на працівниках Т Ц К, однозначно, і тут просто кажу, що громада також має з розумінням віднестися, що це не є там одноосібні бажання когось, це є загальні принципи мобілізації, які в нашій ну, країні зараз проходять посилено і ніяк по-іншому ми маємо рухатися відповідно до перемоги.
Під час засідання виконкому було прийнято рішення і про відкриття двох додаткових В Л К у лікарнях Полтави. Вони мають працювати до закінчення воєнного стану, розповів директор міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов.
В комунальних закладах перша та четверта міська лікарня. У зв'язку із зазначеним прошу підтримати даний проект рішення, затвердивши оновлений склад міських військово-лікарських комісій.
Порушили члени виконкому і питання необхідності оплати послуг у деяких лікарнях Полтави.
Є така чудова структура, як Ен Ес Зе У. У наших лікарень підписані з не- з цією структурою угоди. Мешканці мають отримувати цю послугу безкоштовно. Паралельно ми з міського бюджету даємо цим лікарням кошти на ці медикаменти. Тоді в мене виникає просте логічне питання. Що відбувається в наших лікарнях, коли пацієнти ходять із якимись списками від якихось лікарів і купляють ці ліки в аптеках?
Всі звернення, які надходили до департаменту за останні принаймні два-три роки, жодне не було без уваги, включаючи і звільнення окремих наших лікарів, які, по яких було доведено факт того, що не брали гроші.
В свою чергу секретар міськради Катерина Ямщикова звернулася до мешканців громади, аби ті не замовчували факти вимагання медиками купити ліки чи оплатити певні послуги в лікарнях.
Якщо у вас є випадки, коли з вас вимагають ті чи інші кошти, виставляють рахунки, надають ті чи інші списки, просимо навіть там в анонімному форматі подавати їх до Полтавської міської ради, і ми зі своєї сторони будемо максимально включатися.
Члени виконкому запропонували секретарю міськради створити незалежну від профільного департаменту гарячу лінію для таких звернень.